СБУ повідомила про підозру комуністу і лідеру забороненої компартії Петру Симоненку. Після вторгнення Росії в Україну він тікав зі свого дому в Макарівському районі Київщини. І в супроводі російських спецпризначенців 4 дні з 4 по 8 березня 22 року вони пробиралися до Білорусі. Потім Симоненко оселився на території країни-агресора і навіть став заступником голови однієї прокремлівської організації. За заклики до повалення конституційного ладу, виправдання війни комуністу загрожує 8 років за ґратами.
На період окупації Київщини він звернувся до вищого військово-політичного керівництва Росії щодо його евакуації до країни-агресора. Щоб вивезти Симоненка з його родиною із захопленого на той час селища Березівка Макарівського району, Кремль розпорядився відправити туди загін спецназу РФ. Після прибуття російських спецпризначенців до українського населеного пункту екс-нардеп особисто їх зустрічав, а потім розквартирував у власному будинку і забезпечив продовольством.